Фух, це був жах, а не урок. Мгм, А особливо, коли весь кабінет наповнився жабами, або ми бігли кролячим бігом, або коли е, вчитель скелет пробував нас розділити на кусочки. Це було вообще клас. Тоді ж взагалі ужас. Ага, та сам знаю. Стоп, а де Ксюха? Та ці так, її не було на сьогоднішньому уроці. Може, це Джину? О, Ксюша, нарешті ти прийшла. Де ти була? А, вона речить. Таке відчуття, ніби вона озвіріла. А, вона підходить. А, а, рятуйте! О, о, ой, що тут відбувається? Що ви робите? Тут відбувається, точніше відбудеться битва. Яка ще битва? Скільки я взагалі спав? Добрі учні проти злих вчителів, яких підкорив демон. Божечки, дурдом якийсь. Ну що, всі готові до битви? Так, а де Ксенія? В пеклі скоро вони прийдуть, як демонами, так само, як і Кіба, Бабла, я, яка в нас вела. Ну, ва- Ну, це не важливо. Я вже поставив мітки Микиті і Дані, тому скоро вони теж стануть демонами. І я переможу, і навіть битви не потрібно, бо вони точно програють і затуплять на грі. Тому не хвилюйтесь, ви точно всі виграєте, ми виграємо. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалася ця серія. І як ви думаєте, хто виграє? Добрі вчителя, ой, злі вчителя чи добрі учні? Пишіть свої догадки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтеся. Як ви знаєте, зараз всіх світло виключають, тому я, як, я як багато хто в Україні сижу під фонарем. Вибачте за таке погане освітлення. Я, я думаю, у вас теж є така проблема, бо вона розкидана по всій, по всій Україні. Сподіваюся, ви мене зрозумієте. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і всім пока-пока.